Друзі, вітання з міста Мира в Лікії. Ми біля церкви Святого Миколая, де жив і служив святитель Миколай. Великий чудотворець, один з найбільш шанованих християнських святих. Це його батьківщина, це його місто тут, в Туреччині, місто Мира. Це його статуя з дітьми. Він вважається покровителем дітей. Дуже популярний серед дітей. Свято Святого Миколая, як ви знаєте. І зараз ми спустимося до гробу, до місця його поховання, де він був похований і де первинно зберігалася його мощ. Як ви знаєте, мощі Святого Миколая з часом були перенесені в Барі. Так його пам'ятник.
Чудотворцу также была для верующих местом паломничества. В восьмом веке первоначальное сооружение было разрушено в результате землетрясения или же нападения.
Так. Заходимо вниз. Це церква Святого. Ви бачите, фреска Святого Миколая. Спочатку думали, що Миколай був похований тут. Але історія е, з перенесенням мощей в Барі свідчить про те, що була розбита бокова стінка. Тут бокова стінка ціла. Значить, це не був його гріб. А от є один гріб, де дійсно бокова стінка є розбитою. І ось вхід до храму. Йдемо до його мощей. Написи грецькою мовою, бачите. Тут теж. Ось і сам Святий Миколай. Святий Миколай, почуй моє прохання.
Ось це його гріб. Звідси витікало миро. Ось цієї тріщини, бачите? Тріщина, з неї витікало миро, і воно текло ось сюди. Ось. Бачите, розбита бокова стінка. Коли витягнули його мощі, забрали до Барі, до Італії. Ось. А це його надгробна скульптура. Ось тут спочивав святий Миколай. Бачите, хрест тут є. Ось. А це храм Святого Миколая, де він служив. Казала, гід казав, що тут раніше був храм Артеміди, на якому поставили християнський храм, побудували з часом, бачите. Це вівтарна частина. Кажуть, що тут в проході можна побачити образ Святого Миколая, якщо стати, його можна побачити ось тут. Бачите, Святий Миколай там, якби видно його образ. Ось. Ще один гріб, невідомо якого святого, очевидно, тут був похований якийсь святий. Ось. Вітання з міста Мири в Лікії, Мири Лікійські, міста Святого Миколая, церква Святого Миколая в Мирах. Хай над вами буде благословення Святого Миколая. Всього найкращого.